Цілком можуть претендувати на внесення до рекордів України і родина Нежнипапи з Вінниччини. Вони вирощують понад сто сортів винограду замість традиційної моркви, картоплі чи буряка. Ще п'ятнадцять років тому Микола Нежнипапа вирішив розводити в себе на городі саме лозові. Виноград родина вирощує для себе та на продаж, реалізують гуртовикам. Цьогорічна грона почали зрізати десятого серпня. Триватиме збір до кінця вересня. З нами на зв'язку Аліна Нежнипапа, виноградар. Вітаю вас!
Вітаю!
Пані Аліно, розкажіть, чому вирощуєте виноград замість, наприклад, традиційної для всіх моркви чи картоплі?
Ну, п'ятнадцять років назад так само садили і моркву, картоплю, буряк, у нас все це було. Але коли тато посадив там перших десять кущів винограду, і ми побачили перший врожай, це гарні, великі гроні, солодкі, смачні, і що дійсно в нас на Вінниччині він може родити, ми закохались в цю культуру, і так з десяти кущів в нас збільшилося до трьох ділянок загальною кількістю тисячу лоз. І так ми цим займаємося і дуже любимо цю справу, і душа наша йде до цього.
А які ж сорти ви вирощуєте?
Ну, в нас форма на винограднику близько трьохсот різних форм, а через наші руки пройшло близько п'ятсот різних форм. Ми на своїй ділянці ем, спостерігаємо, як вони відносяться до наших кліматичних умов, чи не тріщать, чи набирають цукру. Так само, як пізні форми, вони в нас не дозрівають. І так вони в нас не дозріли, ми їх видаляємо і садимо нові-нові. На нашому винограднику ми використовуємо селекцію наших українських народних селекціонерів, це Голуб, Калугін, Писанки. Також у нас є і американська селекція, японська, молдавська, болгарська селекція. Ну, нам це подобається, ми цим займаємося, то так і працюємо.
А завжди було цікаво, чи важко взагалі за ними доглядати?
Так, якщо в нас така велика кількість, то це дійсно важко. Це е, культура, яка потребує багато ручної праці. Так як в людей починається ранок з кави, в нас не з кави починається цей ранок, це зранку це обхід. Обдивилися, чи все добре за ніч, чи нічого не сталося. Постійно треба пасинкувати, підв'язувати, так само від сонечка ховати, бо є виноград, які бояться сонечка, вони в нас печуться, їх треба притіняти, вчасно поливати, так само слідкувати за хворобами, обробляти, вчасний обробіток робити. Тому це так дійсно важка і така кропітка культура, за якою потрібно слідкувати і, ну, відповідально до неї віднестися.
А наскільки вродив виноград? Як оціните цьогорічний врожай?
Е, Цей рік видався доволі важким е, для нас і, мабуть, для кожної такої сільськогосподарської культури, так як була рання весна, в нас вже в кінці лютого було доволі тепло, і вже ну, накритий виноград вже починав пускати, ну, почки почали вже роз, розпускатися. Потім травневі морози один, другий раз, вони тут біля дому ми врятували трішки виноград, а там третя дільниця в нас, то ми не могли врятувати, просто ну, фізично нас не вистачало, так як ми просто родиною працюємо, ну, найманих працівників в нас немає, то там нам не вдалося врятувати від цих морозів. Воно то, звичайно, відбило, бо виноград – це така культура, що вона ну, постійно може відбивати і наростати, але вже ну, пагонів з ягодами вже там немає. Там, ну, кущі є, вони віджили, але вже ягід немає. Тому ну, доволі важкий рік. Врожай є не такий, як в тому році, не такі гарні грони в деяких ну, формах є, які постраждали від морозів, але ну, щось та є.
Дякую вам за таку цікаву інформацію, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Аліна Нежнипапа, виноградар.